Ось я тільки варю крашанки. десять хвилин. Величезна каструля, багато лушпиння. десять хвилин буду варити, бо якщо буду довше варити, це буде вже не варене яйце, а отрава. А потім залишу отам його. Просто вимкну через десять хвилин і залишу його в цьому розчині. І подивлюся, що в мене вийде. Ось тільки но прийшло додому. Іншого часу немає в мене зварити ці яйця, крашанки. Варю, як мама моя красила у лушпинні цибулі. Ще треба каоду полити. Так, хоч трошки. Вона дуже пересушена. Так, з одного боку, з іншого. Так, Аліса там вже шкоду робить мені. Намагається відкрити двері на балкон. У мене там все так зроблено, щоб вона цього не робила. Ну, ти подумай. Треба йти проганяти. Але я дуже втомилася і тому не ходила святити паски й крашанки. Паски я сама не пеку, а купую в магазині. Але мама, коли була жива, пекла паски кожен рік, і вони були дуже смачні. І якщо це комусь цікаво, то я можу зробити окреме відео з рецептом маминої паски. Що робить Вася? Грається. З чим він грається? Такий смішний. З чим він грається? Дійсно. Треба подивитись, щоб там не було якась рослинка нещасна. Цікаво, з чим він грається? Вася! Вася! З чим ти граєшся?
А, вон там якась комашка. Жучок якийсь. Боже, бідний жучок. Угу. Якась комашка вон там. От Вася. Чим би дитя не тішилося, аби не плакало. Вася, що ти там їси? А? Якась комашка? Чи що це таке? Боже, що це він їсть? Вася, а живот боліть буде. З'їв? І що робить оце з ним? Якась комашка чи що то було? Що? О, привіт! Знову, знову те саме. Погладь мене, оце Вася, великий кот. А можна трохи полегше, Вася? В тебе такі великі лапи. Ой, такі великі когті, Вася. Не треба, <laughs> не треба, будь ласка. Вася. Такі величезні когті, Вася. Можна обережніше? Ось Вася прийшов ластиться. Ви бачите? Вася прийшов. Вася, Вася. Сьогодні Пасха. Христос воскрес, Вася. Ладно, йди вже гуляй. Вася репетує. Репетує Вася, репетує. Вимагає корму. Корм закінчився. Привезуть його, кур'єр принесе. Але треба почекати. Я ж не можу тобі по два оптиміла видавати. Вася, в мене ж стільки немає. Ти що? Ввечері буде корм. Вася, що таке? Ось я збираюся розкопати оцей мох. Дивіться, який він, він жахливий просто. І замінити, можливо, мох, а можливо, взагалі пересадити. Ось я знайшла горщик для неї такий, вже з дірочками.
Як добре, що вона вижила і до мене повернулася, ця каода. Отже, я так і відчувала, що мені треба було її залишити, але на вимогу продавця все ж таки прийшлося її відправити назад. І ось через півроку вона до мене повернулася вже квітучою. Чому я дуже-дуже рада. Зараз почну розбирати цей мох. Ось розібрала я коріння їй. І подивіться, яке довге коріння. Тобто оцей горщик, який я знайшла для неї, навряд чи їй підійде. Треба щось шукати інше. Звісно, що ця шия мені не дуже подобається, оці чорні корінці, але зверху є і молодий корінець, і багато корінців, і головне, що всі ці корінці, хоч вони і в гіршому стані, ніж були, коли я її відправляла, але все, всі вони живі, дуже мало корінців, які я познімала тут. Трошечки сухих і жодного гнилого. Да, задача. Дивіться, вона навіть у цей горщик не влізе. Ну, оцей мох треба викинути, бо він вже своє віджив, і він піде у ящики на балкон, як добриво. Такої посадки ще YouTube, мабуть, не бачив. Закрита посадка, свіжий мох, повністю замінила мох, тому що хочу, щоб оця шийка проблемна, її шийка, яка вона була проблемна, вона і залишається в неї проблемною, щоб вона була на повітрі. Мох там унизу, його небагато, дуже не набивала. І це тимчасова посадка. Я хочу, щоб оця шийка, коротше, за нею поспостерігати. Ну і квітконосик, так як він лежав, він не був на опорі, то я його не прямо підв'язала, а якось так під кутом.
І так найбільш воно стійке, воно не падає. Сподіваюся, і палку закріпила скотчем. Ось бачите, якщо ви побачите, як це я зробила, не зсередини, а зовні палку закріпила. Бо всередині мені це було незручно. Зовні тут трошки заважає ось це реберце, але не дуже. Сподіваюся, що ця конструкція буде триматися. Ну, і підкреслюю, що це посадка тимчасова. Далі просто буду спостерігати за ось цією шиєю. Корінчики дуже хороші всі. Може, ще додам моху і попротираю листочки ще. Ось це така в мене вийшла придумка. Все це народжується спонтанно, творчий процес. Коли ти дістаєш орхідею і бачиш її коріння, її стан, то якось само воно все народжується. Я навіть заздалегідь не знаю, якою буде посадка. Ось бачите, приготувала ось цей горщик, але він маленький, бо там багато коріння. І вона туди не влазить. Є ще в мене ось такі стаканчики, з них можна зробити горщики, поробити там дірочки. Але це я вже згодом буду вирішувати. Дістала ще й кашпо. Ось таке помила і знайшла більший горщик. Не знаю, може він мені ще знадобиться для пересадки. Отже, ось такі в мене творчі знахідки, які народилися в процесі. Ця каода мені дуже подобається. А ви знаєте, як вона пахне? Запах в неї такий неочікувано весняний. Хоч і не дуже сильно, але вона пахне бузком.
А ще трохи камінчиків на дно. На протилежній стороні від підв'язки, від тримача, бо воно трошечки все ж таки, цей квітконос важкий і він трохи перетягує вагу. Отже, щоб конструкція була більш стійка. От у нас те ж саме. Ви бачите, Аліска кинула свою порцію і пішла собі. Просто вже мене злить оце. Чого ти не їси? Чого не їси, а? Понюхала і пішла. Терлася об мене, терлася, да? А їсти не хочеш? Ай-яй-яй, що ж таке? Що тобі не подобається? І знову Васька лопне, а вона не їсть. Ай-яй-яй. Ну от, Вася вже обжирається. І це не доїв. І туди пішов їсти. От котину. Вася товстун, а Ліска якась взагалі перебирає кормами. Дуже просимо допомогти нам по можливості на годування бездомних котів, на що всі реквізити будуть в описі к цьому відео. Мій канал досі не має монетизації від Ютуба, і тому і досі всі мої труди є марними. Життя стає все складнішим, і мій резерв вже виснажується без жодної винагороди. І тому я вже маю сумніви, чи є сенс мені продовжувати наповнювати цей канал. Тому я прошу вас допомогти мені в цьому вашими переглядами, вподобайками і коментарями, щоб YouTube не відмотував назад перегляди і щоб нарешті мій канал досяг необхідної кількості переглядів для початку монетизації. Тому що так влаштовані його правила і подіяти з цим ми нічого не можемо. Тому що якщо б в мене була хоч якась підтримка від Ютуба, то звісно, що все це пішло б як на моїх, так і на вуличних котів. Але, на жаль, і досі цього немає. І тому я змушена озвучувати ці неприємні для мене речі у своєму відео, як це роблять усі, і вимагати від глядача того ж самого, що вимагають усі. Перегляди, лайки, коментарі, за які я вам щиро дякую. Бо не хочу закривати цей канал, тому що мені все ще подобається сам творчий процес роботи над ним. Отже, до наступного відео і далі буде.